Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи» і я її ведуча Аліна Рябко. Ми продовжуємо розглядати теми, що стосуються сім'ї, і сьогодні будемо говорити про позбавлення батьківських прав. Сьогодні у нас в гостях кандидатка юридичних наук, адвокатка Ірина Бутирська. Вітаю вас!
Вітаю.
Пані Ірино, насамперед розкажіть, будь ласка, які є підстави для позбавлення батьківських прав?
В цілому перелік підстав для позбавлення батьківських прав, він є чітко визначений у законодавстві і не підлягає розширеному тлумаченню. Оскільки, як говорить і практика Верховного суду, позбавлення батьківських прав є крайнім заходом, який застосовується тільки у виключних випадках, коли вже, по суті, шансів на те, що, скажімо так, здорові відносини між батьками та дитиною будуть збережені, майже немає. Зокрема, до підстав для позбавлення батьківських прав згідно законодавства передбачені такі. По-перше, коли батько або мати дитини не забрали дитину з пологового будинку або з лікарні і протягом шести місяців не виявили щодо неї батьківського піклування. Коли батьки ухиляються від виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини і, наприклад, не сприяють тому, щоб дитина здобувала загальну середню освіту. Якщо батьки жорстоко поводяться з дитиною, тобто фізично або психічно з нею знущаються, або іншим чином задають їй страждань. Коли батьки вдаються до будь-яких видів експлуатації дітей, примушують до бродяжництва чи жебракування. Коли є, батьки є хронічними наркоманами або алкоголіками, і якщо батьки засуджені за вчинення кримінального правопорушення щодо своєї ж дитини. Але при цьому всьому всі ці наведені факти, вони повинні бути чітко підтверджені певними документами. Наприклад, якщо мова йде про коли батьки є хронічними алкоголіками чи наркоманами, то це мають бути медичні документи, які підтверджують факт наявності, наприклад, такого захворювання. Якщо це факт вчинення кримінального правопорушення щодо дитини, то це має бути вирок суду, який набрав законної сили, яким чітко встановлено саме вину особи у вчиненні правопорушення щодо її дитини. Тобто, навіть якщо є ці всі підстави, вони також повинні бути чітко доведені, і тільки в такому випадку суд вдається до такого крайнього заходу, як позбавлення батьківських прав. Якщо ж є якісь інші підстави, які свідчать, наприклад, про неналежне виховання батьками своєї дитини або неналежне ставлення до виконання своїх батьківських обов'язків, то суд також може застосувати інші заходи, наприклад, відібрання дитини. Але саме якщо ми говоримо про позбавлення батьківських прав, то це тільки у тих випадках, які чітко визначені в законі.
Несплата аліментів є підставою для позбавлення батьківських прав чи ні?
Досить поширене запитання. Насправді ні. Сама по собі несплата аліментів або, наприклад, недостатнє проводження часу з дитиною. Саме по собі вони не можуть бути підставою, єдиною підставою для позбавлення батьківських прав. Проте, на жаль, на практиці дуже часто, наприклад, несплата аліментів, вона йде разом з іншими підставами, тому суд бере до уваги всі обставини справи і враховує в тому числі і факт сплати або несплати, наприклад, матір'ю чи батьком аліментів. Але самостійною підставою це не може бути для позбавлення батьківських прав.
Чи є певні винятки і в яких випадках батьки, батько або мати не може бути позбавлений, позбавлена батьківських прав?
Так, безумовно, певні винятки є, зокрема, ну, залежно від того, яка це підстава. Наприклад, вчинення кримінального правопорушення щодо дитини – це має бути саме умисний злочин. Тобто, якщо, наприклад, вчинили злочин з необережності, ну, певне кримінальне правопорушення, наприклад, під час гри завдали певної шкоди дитині або під час виконання певних домашніх робіт, це не може бути підставою для позбавлення батьківських прав. Також, якщо особа, наприклад, не належним чином не виховує свою дитину в силу того, що вона страждає на певні психічні захворювання, або, наприклад, вона перебуває у тривалому відрядженні, або не може бачитися з дитиною через те, що інший з подружжя, наприклад, або з колишнього подружжя перешкоджає бачитися з дитиною, це також не може бути підставою для позбавлення батьківських прав. Це все також повинно обов'язково враховуватися судом під час вирішення даного питання.
Наскільки розумію, то позбавлення батьківських прав відбувається тільки через суд, правильно?
Так.
А розкажіть, будь ласка, хто, власне, має право, хто, власне, може звернутися з таким позовом?
Так, абсолютно вірно. Дане питання, воно є досить серйозним, тому воно може бути вирішено тільки у судовому порядку. Ініціювати питання про позбавлення особи батьківських прав має чітко визначене коло осіб в законі. Зокрема, до таких осіб належить інший з батьків, заклад охорони здоров'я, навчальний заклад, опікун, особа, у сім'ї якої виховується дитина, прокурор, а також сама дитина, але тільки після досягнення нею чотирнадцятирічного віку. Причому позбавити батьківських прав можна тільки щодо дитини, яка ще не досягла вісімнадцяти років. Для того, щоб позбавити батьківських прав, слід підготувати певний перелік документів і звернутися з ними до суду. Обов'язковим учасником такої справи є орган опіки та піклування, який ще до того, як особа звертається до суду, готує певний висновок. Тобто, перш ніж звертатися до суду, необхідно цьому ініціатору цього процесу звернутися до органу опіки та піклування, викласти у своїй заяві певні всі обставини, які, на думку ініціатора, є підставами для потенційного позбавлення особи батьківських прав. На підставі такої заяви орган опіки та піклування вивчає умови, в яких виховується дитина, проживає, І на підставі цього орган опіки та піклування складає висновок про доцільність або недоцільність позбавлення батьківських прав. І вже в подальшому оцей висновок він прикладається до інших документів, які є додатками до позовної заяви, і подається позов до суду. Позов до суду подається за місцем знаходження або перебування відповідача, тобто особи, яка потенційно може бути позбавленою батьківських прав. І вже в подальшому суд, обов'язково вивчаючи всі матеріали, також суд може заслухати думку дитини, хоча вона також не є наперед обов'язковою для суду. Взагалі, ані думка дитини, ані висновок органу опіки та піклування, вони не мають наперед встановленої сили для суду. Тобто суд він повинен вивчити всі документи, всі матеріали справи у комплексі і тільки тоді вже приймати ось це рішення, позбавляти особу батьківських прав чи не позбавляти.
А що тягне за собою позбавлення батьківських прав, зокрема, які юридичні наслідки?
Наслідки це тягне для того з батьків, кого позбавили батьківських прав. Наслідки, наслідком є те, що особа, по суті, позбавляється всіх тих прав, які вона мала в силу того, що вона була визнана матір'ю або батьком дитини. Це, в першу чергу, особа втрачає так звані особисті немайнові права, тобто вона вже не може вирішувати різного роду питання щодо виховання дитини. Вона вже не може дава-, дозволяти чи забороняти дитині, наприклад, виїзд за кордон, змінювати прізвище, ім'я тощо. Тобто всі ті питання, які прийнято, що дитина е, приймає, наприклад, певні рішення за згодою батьків, вже ці рішення дитина приймає без участі такого одного з батьків, кого позбавили батьківських прав. Також е, така особа більше не може бути законним представником дитини. Тобто зазвичай особа, яка є батьком або матір'ю дитини, може е, представляти дитину без довіреності в усіх органах державної влади, перед іншими особами у судах, е, тільки в силу того, що вона є батьком або матір'ю дитини. Якщо ж особа позбавлена батьківських прав, вона це право втрачає. Також е, така особа втрачає всі можливі пільги від держави, які пов'язані із батьківством. Так само, наприклад, вона вже не може просити про державну допомогу, як там багатодітний батько тощо. Е, і е, особа втрачає ті права, які були пов'язані з, наприклад, з непрацездатністю батьків. Наприклад, якщо за звичайних умов, коли, наприклад, дитина вже досягла повноліття, діти зобов'язані утримувати своїх непрацездатних батьків. Якщо ж такі непрацездатні батьки свого часу були позбавлені батьківських прав, то, відповідно, дитина вже не зобов'язана утримувати таких батьків. І також такі батьки не мають права вже спадкувати за дітьми у випадку їх смерті. Але разом з тим діти все одно залишаються спадкоємцями таких батьків першої черги. Тобто навіть позбавлення батьківських прав не позбавляє дитину права на спадкування за таким батьком або матір'ю.
А якщо дитина проживала з батьком або матір'ю в одному помешканні і, власне, Одного з них позбавили батьківських прав, то як у такому випадку і з ким буде проживати дитина або де буде проживати дитина у подальшому?
Ну, взагалі, визначення місця проживання дитини – це також окрема категорія справ. Вона, ну, як правило, на практиці, на жаль, дуже часто дитина проживає з іншим з батьків, а той, щодо кого ставиться питання про позбавлення батьківських прав, він, як правило, перед тим вже навіть часто самоусувається від участі у вихованні дитини, тому часто це питання, спочатку вирішується питання про визначення місця проживання дитини, дуже часто на практиці, хоча воно буває, що вирішується через суд, а буває, що навіть добровільно, тому що це питання також не обов'язково вирішувати через суд. Якщо батьки досягли між собою згоди, на жаль, дуже часто інший з батьків просто самоусувається від участі у житті дитини і якось так от поступово-поступово втрачається цей зв'язок. А вже прийняття рішення про позбавлення батьківських прав, воно стає фінальною точкою, на жаль, у цьому процесі.
Чи звільняється позбавлена батьківських прав особа від обов'язку щодо а, утримання дитини?
Ні, позбавлення батьківських прав не позбавляє особу обов'язку утримувати дитину, тобто все одно вона, така особа зобов'язана сплачувати аліменти на утримання дитини до досягнення нею вісімнадцятирічного віку.
А чи може так само позбавлена батьківських прав особа бачитися з дитиною у подальшому?
Це питання вже буде вирішувати суд. Тобто, якщо особа, яку було позбавлено батьківських прав, наприклад, хоче все одно після цього, наприклад, брати участь у житті дитини, то вона може звернутися до суду з заявою про те, щоб суд встановив певний, наприклад, порядок побачень з дитиною. Але при цьому суд враховує вже, чи не буде це шкодити життю, здоров'ю, моральному вихованню такої дитини. І, як правило, якщо суд це і встановлює, то це відбувається вже у присутності інших осіб.
А чи можна позбавити батьківських прав особу, якщо він або вона знаходиться на непідконтрольній території?
Звичайно, можливо. Єдине, що тут є певні такі от процесуальні труднощі, але вони не є непереборними. Тобто, як я вже зазначала, такий позов він подається до суду за місцем перебування відповідача, особи, яку будемо позбавляти батьківських прав. І якщо якраз саме відповідач перебуває на такій території, то тут постає питання, до якого суду звертатися. Тому що ті суди, які знаходяться на непідконтрольній Україні території, вони на сьогоднішній день не можуть здійснювати правосуддя, ну, за нашими правилами. Але щодо кожної, щодо кожного суду, який знаходиться на непідконтрольній території, Верховний суд встановлює певний суд, інший суд на підконтрольній території, який буде здійснювати правосуддя у відповідному районі. Тому треба просто дізнатися, який суд визначений Верховним судом як такий, що буде здійснювати правосуддя замість того суду, який залишився на непідконтрольній території, і звертатися з позовом до цього суду. Звісно, можуть бути проблеми з викликом такого відповідача, тому що питання про те, як йому вручити повістку, наприклад, про виклик до суду, документи від суду, Але це питання також вирішено, зокрема, якщо суд не може знайти, по суті, відповідача, то відповідно до процесуального законодавства здійснюється публікація оголошення про виклик такої особи до суду на офіційному вебсайті суду, і це є достатнім доказом того, що людина повідомлена про факт взагалі наявності такої справи. І якщо навіть після цього, після публікації такого оголошення, відповідач не з'являється до суду, то все одно суд може розглядати справу, і це в цілому не є перешкодою для позбавлення батьківських прав. Зрозуміло, якщо, наприклад, позивач знаходиться в більш-менш безпечному регіоні і йому далеко їхати до того суду, який справу розглядає, то на сьогодні також досить поширеними є засоби відеоконференц-зв'язку, тобто людина, навіть не виходячи з дому, може з власного персонального комп'ютера брати участь у судових засіданнях і так само буде повністю гарантовано її право на доступ до суду.
Протягом всього випуску ми говорили про підстави позбавлення батьківських прав, зокрема про порядок. Скажіть, будь ласка, а чи можна поновити батьківські права?
Законом передбачена така можливість, це можливо тільки до досягнення дитиною вісімнадцятирічного віку. Якщо, наприклад, на думку особи, яка була позбавлена батьківських прав, ці певні обставини перестали існувати або щось змінилося, то передбачена можливість подання заяви про поновлення батьківських прав. А вже є підстави для цього чи немає, це вже буде вирішувати знову ж таки суд.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую. На цьому ми будемо завершувати. На жаль, ми не встигаємо обговорити більше питань, що стосується саме позбавлення батьківських прав. Нагадую, сьогодні в гостях була Ірина Бутирська, адвокатка, кандидатка юридичних наук. На цьому ми завершуємо. Побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.